Всім привіт! І я знову радий вітати вас на каналі Летсплеї по-українськи. І сьогодні ми продовжуємо грати у Mount and Blade Warband. Як ви пам'ятаєте, якщо ви дивились мою попередню серію, звісно, то ви повинні пам'ятати, що в ній ми виконували завдання графа Курніаса, вчили вірші, щоб він дозволив мені одружитися з леді Тімоті, яка знаходиться у Флавії. Проте, коли я трішки, зовсім трішки пограв без запису, я там ходив, бігав до того графа, питався в нього за завдання, і несподівано мене викликав на дуель. Е, на дуель мене викликав граф Трімбао. Ось, ось цей граф. Дуже він нехоро-, негарна людина. Він мене викликав на дуель. В мене тоді була невелика кількість здоров'я, і тому я цю дуель програв. Як це не прикро. І тому, зараз я вам покажу. Ось бачите, граф Трімбао, і в неї, і в нього жінка леді Тімоті. Тому всі наші ці зусилля, що ми вчили вірші, бігали до неї, були даремними. І тому я подумав, що вже потрібно якось починати війну. Почнемо війну ми, напевно, що з родоками. Спробуємо з ними побитися в полі. Замки ми, напевно, що ще не зможемо брати в облогу та захоплювати, ну, тому що у нас ще до-, досить малі сили. А ось в полі можна спробувати з ними. Мені потрібно спочатку їжею закупитися. А от в полі можна по... Так, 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 обережно. З такою кількістю васалів королівства родоків я не готовий битися. Ось з одним ось цим, наприклад, Трібіданом я зможу. Так, тут потрібно вже частіше зберігатися. Давайте ще в це село ми забіжимо. Тут у нас тільки хліб є. Тут в мене ще майно є якесь, потрібно зараз його продати буде. Або, ні, поки що ми не будемо його продавати. Можна ось нашим бійцям щось дати з цього майна. Як ви бачите, Моргенштерн я віддав Алаєну. А собі я купив одноручну сікиру. Ну, пізніше я вам поясню для чого. Ну, можу я вам зараз пояснити для чого. Так, тут у нього арбалет, йому потрібні болти. Отримай, Алаєн. Отримай шапку. Для чого я це зробив? Тому що Моргенштерн, він, бачите, швидкість у нього дев'яносто три. А в цій секирі швидкість дев'яносто шість. І вона швидше вбиває моїх ворогів. Очки пошкодження приблизно одні й ті ж самі вона наносить, так як Моргенштерн, але трішки вона краща.
Особливо для мене, по швидкості. Тому я вирішив продати Моргенштерн. Тобто не продати, а віддати Лоєну. В нього він у нас силач, тому він зможе користуватись ним. Так, ми зараз купимо припаси, у нас тут тільки хліб. І ось насправді я б ось цим, от, з цим вографом позмагався б в полі, але якщо він буде сам. Давайте ми збережемось ще раз. Або ось з тим. А якщо він з кимось з тим ще буде разом, то це буде погано. Так, ми будемо змагатись до кінця. шістдесят чотири, в нас п'ятдесят шість. Ну тут ми зможемо, думаю, перемогти. Все ж таки, в мене є декілька свадійських вершників, свадійські лицарі. Щоправда, місцевість для бою нам попалась не дуже підходяща. Це якраз для наших ворогів гарна місцевість, тому що в них піхота, арбалетчики. Поки ми будемо цю гору долати, вони нас можуть з арбалетів розстрілювати. Але я думаю, що для нас це не проблема, зараз ми все одно зможемо, думаю, перемогти. Дістаю я свою одноручну секиру та йду в бій. Секира одноручна, вона як, я знаю, що здається, вікінги, норди користувались такими секирами, тому що ми будемо як справжні істинні вікінги. О, яка в нього гарна броня. Ви бачили? Ви бачили, яка? Це був граф. Ну правильно, це був граф Тельрог. Тому в нього така гарна броня. Ну що, поки що ми йдемо в плюс, так? Ось бачите, ось вся ця сила цієї секири. Як вона... Модифікатор швидкості, який в неї, вона... Я швидше нею махаю, ніж Моргенштерном. Тому що коли я грав без запису, ще раз вам розповім, я... Ну, там одна була битва, мені потрібно було з кимось побитися, не пам'ятаю вже з ким. І коли я бився Моргенштерном, я поки замахнусь Моргенштерном, він, мій ворог мечем мені наніс добру кількість пошкодження. І тому я, звісно, був не помер, але все одно я зрозумів, що Моргенштерн, звісно, дуже добрий, але щось мені було потрібне ось такого типу, як ця секира. Тому ось так. А, ну, а що я вам розповідаю? Якщо ви бачили мою попередню серію, там, де я в селі бився з одним злочинцем, то ви бачили, напевно, як він мені пошкодження наносив своїм мечем. Тому ось я зрозумів після того, що потрібно щось змінювати. Та купив цю секиру. Ну що, ми вже перемогли? Чи ще ні? Так, ну куди ж ти тікаєш? З поля бою не можна тікати.
Що ми можемо зробити, що у вас такий граф, що не може гарних бійців наняти, а наняв якихось селян? Селяни, вони що можуть зробити? Вони нічого не можуть зробити. Ось так ось. В мене справжні бійці. Свадійські лицарі, обучені арбалетчики, ветерани, норди. Так? Нордський ветеран, ти згоден зі мною? Він зі мною згоден, тому все в нас добре. Так, граф зумів втікти. Це його проблеми. До речі, в мене... А, якщо я не пам'ятаю, то я був... захопив цього графа Ларкіна в полон. Це ще сталося... Я почав війну з ними без запису. От коли я грав без запису, він на мене, напевно, що напав. І тоді я його взяв в полон. Так, ми це все віддамо. Візьмемо те, що подорожче, можна продати. Ну, тобто все. Тут вже, напевно, що більше ми нічого не будемо брати. Так, Незар досягає шостого, а Джеремус п'ятого. Якщо я вам не сказав, то Джеремуса я знайшов в таверні, це наш лікар. Я був дуже радий, що знайшов його. Ось у нього інтелект, перев'язка ран та перша допомога. В нього я бачу якесь, пробачте, в нього бачу спис, тому ми ось так йому древкову зброю. І також ще Незар. Незар у нас чим займається? Інтелект в нього в нас він... Хто ж він у нас? А, він у нас обучення. Ну хай буде, навчає нас. Нізар. Все, не до розмов зараз. В цей тяжкий час. Так, підвищуємо своїх бійців. Після битви ось свадійські ополченці вже шість можуть підвищитись до свадійського пішого воїна. Це дуже добре. А піші воїни вже чотири до свадійських вершників. І ось вже ці вершники зможуть потім до лицарів підвищитись. Так, ну що. Зараз ми, можливо, ще спробуємо на цього графа напасти. Він вже тікає від нас. Ось який боягуз, вже, напевно, вже зараз в Форвілу втече. І ми його не наздоженемо. Ну що ж, граф Требідан. На цей раз тобі пощастило, але... Так, розбійників ми тут не будемо їх атакувати. Нам це не потрібно, давайте ми збігаємо швиденько в Дрезенбург. Королівство Свадію. Продамо всі наші припаси. Ну як припаси? Все, всі ці наші непотрібні речі. Та накупимо їжі. На мене ж тут бандити нападуть, напевно, що. Взагалі. От на що вони сподіваються, я не розумію. Але якщо вони хочуть померти, то не будемо їм в цьому відмовляти. Ну що, бандит, що ти зі свого лука стріляєш?
Секирою тобі по голові отримай. Майстерність одноручної зброї в мене вже досягла до ста вісімдесяти шести. Дуже добре. В майбутньому я навіть не знаю, до скількох вона підвищиться. Що, все? Ось так запросто ми перемогли їх. Просто без проблем. Так. Заходимо ми в Дрезенбург. Я сказав, заходимо в Дрезенбург. Продаємо це все непотрібне. Досить непогано ми грошей, до речі, отримаємо. За це все скільки? чотириста шістдесят два. Купляємо ми ще мед, хліба побільше, зерна, щоб їжа була нашим воїнам. Давайте ще в це село забіжимо. А воно розорене. Ну, нічого страшного, в краї ось ще є село. Купимо припаси. Знову хліба. Щось немає м'яса ні в кого. Ну добре, що ж, ми знову йдемо до родоків. До наших шановних родоків. Давайте ще будемо наймати добровольців. Вони будуть поступово прокачуватись. Ну що, родоки, де ви? Так, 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 обережно. Я з такою кількістю не хочу вас битися. Ось з тобою, граф Матео, я побився. А якщо до тебе ще гра... Райчин приєднається, так не потрібно. Так, так робити. Збережемось поки що. Ну що, Матео, давай, я йду. Так, Райчин, Райчин не треба нам. З Райчином я поки що не готовий битися. сто двадцять п'ять, я думаю, що важко мені буде перемогти. Ось вже новобранці три можуть до ополченців підвищитись, будь ласка. Так, це в нас караван. Ми не чіпаємо киргитів. Ну що, де ви? Родоки. Ну, з цим я Райчином все-таки боюся битись трішки. Тому що в нього досить ще сильне військо. сто двадцять п'ять людей це поки що для мене багато. Сто, хто це? Райчин мене переслідує, таке враження. Потрібно тікати від нього, тому що... Ну це зараз я від нього тікаю, а в майбутньому ти мене отримаєш. Так, ну що? Ось, ось з цим би Фудраймом я б позмагався б. двадцять п'ять в нього. Зараз ми його треба не пустити у Форвіллу. Я його ще не наздогнав. п'ять і три, в мене п'ять і один. Не наздожену я, напевно, що його він в замок заховається. Ну що ж поробиш, такі вони боягузи ці родики. Чи все-таки, може, спробуємо з тим Райчиним побитися? Не знаю, не хочеться своє військо втрачати. Ось, ось. Е, є. Хто-хто? Єлча. Ну він зараз у Форвілу заховається і все, і що робити? З Райчином я поки що сам не хочу битися.
Давайте подивимося тут ще якихось васалів їхніх. Відносно слабких. Підвищимо своїх солдат. Новобранців до ополченців. Заодно ще будемо в села заходити. Їжу купляти, ось сир. Ще є. Бойовий дух підвищує. Дьопта, давайте ще зайдемо. Чи Дьопа. Чи Д'єпа, не знаю, як правильно читати. Так, ну, не знаю, ну зараз зіпсується ця яловичина. Ну давайте наперед ось так поставимо. Щоб вони швидше її з'їли, мої солдати. Сподіваюся, що можуть. Сподіваюся, що вони з'їдять її. Так, ну що, ну родоки, де ви? Я вас чекаю. Я вас чекаю якихось слабких васалів, в яких сімдесят гарнізона. Ну, Телерох, ну давай. В тебе тридцять шість. Давай, бийся зі мною. Ось. Курніас. Наш старий знайомий Курніас. Зараз ти мене отримаєш. За те, що ти не захотів віддати за мене заміж свою сестру. Так, я переміг тебе минулий раз. Це було ще без запису, я його був переміг. Тому давайте. Здавайся або помреш. Тому ти зараз отримаєш. За свої нехороші справи. Ось, ну це просто, просто он, он яка краса. Свадійські луч... лучники, кажу, свадійські лицарі, свадійські вершники. Це... Родоки, ви що, не розумієте, що у вас немає шансів? Нате вам одну стрілу, я зі свого арбалета пущу вам. Щоб ви думали, що я так, такий добрий. Але на цьому вся моя доброта закінчиться. Тому що на вас ідуть свадійські лицарі. Ви повинні це розуміти, родики. Повинні це розуміти, що я ж вас повністю знищу в майбутньому. Ж повинні це розуміти. Так, тільки не потрібно мене оточувати. Давайте так битись один на один. Чи ви так не вмієте битися? Ви чесно битись не вмієте, так я так розумію? Ну нічого. Ми і так вас рознесемо, не, не хвилюйтеся, саме головне. Найголовніше, щоб ви не хвилювалися, що ми вас не можемо рознести. Рознесемо. Запросто. Вже сто вісімдесят вісім одноручна зброя. Так, хлопці, що ви тут? Нічим якимось цікавим не займаєтесь? Давайте, зі мною будете битись, не хочете? Так, не потрібно тут зі своїм списом мене. Так, так, так. Двоє на одного це трішки нечесно, знаєте? Що, мене вбили? Мене вбили? Як так може бути? У нас шість втрат тільки. Ну, але нічого, зараз ми їх... Я вже буду трішки обережніше йти. Добре, що в нас є Джеремус, він мене вилікував трішки. Тому не буду вже так лізти наперед.
Тому що вони мого коня вбили. Їм має бути соромно вбивати коня, а вони ось таким нечесним методом вбили мого коня, і тоді їм вже було легше мене вбити, але нічого. Це так, я їм фору дав, а зараз все вже буде, стане на свої місця. Дивіться, я його п'ятдесят чотири очка пошкодження наніс і не вбив. Якось дуже дивно це. Вам не здається? Мені здається, наприклад. Так, я потрібно триматися подалі від цієї, від цього натовпу. Так, привіт, друже. Як в тебе справи? Навіщо ти тут арбалет свій перезаряджаєш? Ми досягаємо шістнадцятого рівня. Це дуже добре. Доброго дня і вам, хлопці. Як справи у вас? Що робите? Які плани? Так, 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 що ж ви тут? Навіщо ви так? Я ж з вами хочу спокійно порозмовляти про справи, нормально ж спілкуємося. Так ні, потрібно зі своїх арбалетів тут стріляти. Навіщо це потрібно? Так, ні, до цих арбалетчиків я, напевно, що не, не полізу. З такою кількістю здоров'я я ось цих в спину ось так можу його вдарити. Я розумію, що це нечесно, але ж це війна. На війні всі методи хороші. Вони ж наших також б'ють в спину. Тому отримайте. Як то кажуть, алавірди, баш на баш, все таке. Мені дуже подобається ця своя одноручна сокира. Якщо гарний модифікатор швидкості, вона з одного удара всіх вбиває, то також вона дуже швидка в ближньому бою. Тому я задоволений. Я задоволений, що придбав її. Так, ну що, хто там ще залишився? Чи вже все, чи перемога? Перемога! Ура! Нас три вбито, один свадійський лицар і два піших воїни. Ну, нічого страшного. Цих бандитів ми не будемо наймати, в полон нікого не будемо брати. Тут трішки цього візьмемо і все. вісімнадцять, у мене двадцять, у мене краще. Все там вже воно дешеве залишилось. Так, Алаєн досягає шостого рівня. Алаєн, друже, ми зараз тебе підвищимо. Навички твої. Ти в нас силач, залізна шкіра, одноручне. Алаєн, не до розмов зараз. Підвищуємо вершників до лицарів. Так, цих всіх підвищуємо. Ополченців до піших воїнів, нордських ветеранів. Ось, нордський хускарл. Це також дуже потужні воїни. Піших воїнів, ось, вісім свадійських вершників. І свадійський ополченець. Ось це вже, ось це вже армія, я розумію. Ось це вже справжня армія. Так, ми ще себе можемо підвищити. Я тут останнім часом вже став спритність брати та верхову їзду.
Також тут одноручний вже будемо брати. На арбалети вже не будемо робити таку ставку велику. Ну і готово. Так, ну що, родоки, де ви? Ось, так, хвилинку, давайте ми збережемось тут. У нас тут, правда, здоров'я не всі відновилися, але я думаю, змо- можна спробувати перемогти його. Так, що, граф Курніас не, не суперник вам. Та мені ніхто не суперник. Ти мені також не суперник, тому я буду збитися до кінця і поб'ю тебе, хлопче. Але все одно мені не потрібно лізти сильно вперед, тому що здоров'я в мене не так багато. Я думаю, що ви самі все розумієте. Тому... Але я думаю, що мої свадійські лицарі і так впораються. Там п'ять свадійських лицарів і вісім свадійських вершників. Вони можуть самі рознести ту, та, та й весь натовп. Ось, будь ласка. Вже пішли перші в них втрати в суперників наших, наших ворогів. Але мені потрібно не підлазити під ці арбалети їхні, тому що це може дуже погано закінчитися. І ось в такий натовп не залазити, як я тільки що це зробив. Ну ось, ну будь ласка. Який висновок? Що вісім-десять гарних бійців можуть рознести спокійно п'ятдесят-шістдесят ось таких, як ці родоки. Тому... Тому ось так, родоки, у вас нема шансів зовсім. Так, під тих арбалетчиків я все ж таки не хочу підлазити. Та під цього, що зі списом також, в принципі, не дуже хотілося б. Тому ось так ми його в спину. Дивіться, він ще не помер. сорок шість пошкодження, ще не помер. Ось тепер все стало на свої місця. Що, родоки? Не хотіли ви віддати за мене заміж? Курніас не захотів віддати, ось тепер я всім вам буду мститися. Все ж таки одного свадійського лицаря вбили, тому що от він поліз ось в такий натовп. Не потрібно їм лізти в такий натовп, тому що в натовпі вони також можуть постраждати. В натовпі вони можуть постраждати. Так, так, так. Не потрібно мого коня, коня тільки вбивати, а так все буде дуже добре. Ну що, скільки там ще їх залишилось? Сім ворогів залишилось. Нічого, зараз ми зі всіма розберемось. В полі родоки взагалі, ну, дуже слабкі. Тому я думаю, що спочатку ми будемо намагатись побільше їхніх васалів в полі розбити, а вже потім будемо намагатись захоплювати їхні фортеці. Так, один свадійських лицар убито, Алаєн ранено та Незар ранено. Ну, нічого страшного. Ще раз повторю. Так, ну це ми... То можна більше нам ось це візьмемо. Ну, давайте вже все візьмемо це.
Ще два. Гроші нам не завадять. Так, бійці ще можуть підвищитись. Вершник чотири до лицаря. Арбалетчик, так, свадійський ополченець два до піш... чотири до піших воїна і піші воїни два до вершника. Будь ласка. Перед битвою в нас бойовий дух був вище середнього, а тепер у нас дуже високий. Тому ще потрібно знайти. Так, це караван. Ще потрібно знайти графа. Ось, граф Трібідан. Він же від нас тікає. Від... Не, не втечеш ти від нас, граф Трібідан. Ти отримаєш від нас за свої погані вчинки. Так, здавайся або помри. В противника шістдесят три, в нас п'ятдесят шість. Я думаю, що тут для нього без шансів. У нас вже більша частина нашого війська вершники та лицарі, тому тут... Ну, подивіться, ну просто подивіться на цих бравих хлопців. І ви зрозумієте, чому в родоків нема шансів зовсім. І чому родоки такі слабкі переді мною. Ви все зрозумієте самі. Так, але щит потрібно взяти, тому що арбалети в родоків ще ніхто не забирав, тому давайте будемо дивитись правді в очі, що в цьому компоненті війни, в компоненті арбалетів, родоки дуже сильні, тому тут потрібно бути обережним. Не раз я вже, напевно, це говорив, але це правда, тому... Тому правді в очі ми будемо дивитися. Зараз. Так, ну що. Свадійського вершника все ж таки вони положили одного, але це нічого страшного. Після цієї битви ще піхотинці свадійські до вершників прокачаються. І тому все буде добре. В ідеалі було б зробити повністю армію свадійських вершників, і вони б всіх би розносили. Як в полі, так і на облогах фортець. Ну, це ж взагалі в ідеалі. Або з вершників, або з, ну, з, з, нор, з лицарів свадійських, або з хускарлів е, нордських. Ну, проте хускарли будуть в полі трішки просідати. Але на облогах хускарли всіх будуть виносити, тому тут, як то кажуть, потрібно думати, яку армію створювати. Ну, я думаю, що все-таки в нас поки що буде ставка на вершників свадійських, а потім вже буде видно, хто там ще залишився. Все, перемога. Чи ні? Так, перемога. У нас навіть у нас тільки один вбитий і один ранений. Тому прекрасно. Ці графи всі тікають. Не можуть. Так, тридцять три, в мене сорок п'ять, в мене набагато краще. Це ми віддамо. Це візьмемо, віддамо нашим солдатам. Ось так. Графи ці королівства родоків не можуть. О, ми ще відкрили якесь досягнення. Не знаю навіть, що це означає.
Графи, кажу, королівства родоків не можуть потрапити мені в полон, вони тікають, як справжні боягузи, тому... Так, знову свадійський лицар, свадійський вершник. Ось, дванадцять лицарів і вісім вершників. І бойовий дух у нас вже прекрасний. Що ж, давайте ще пару графів розіб'ємо і, і вже будемо, напевно, що закінчувати цю серію. Вона виявилась досить продуктивною. Ще хоча б одного графа знайти. Якогось. Графи вже почули про нашу потужність і сидять вже по норам. Бояться. Поки що припаси купимо. Так, свіжа яловичина ще можна. Зерно. Так, цей меч скільки коштує? дев'яносто один. У мене щось є, здається, дешевше. Ось, болти десять їм віддам. Ось це так зробимо. Заплатимо п'ятдесят п'ять динарів. І все буде дуже добре. Ну що, родоки, де ви вже? Щось ви вже не такі грізні стали, як були раніше. Давайте, я вас шукаю. Я вас шукаю, чекаю тут. Так, Дешаві досягає шостого рівня. Дешаві. Ти в нас... Що ти там в нас? Інтелект в тебе. Пошук шляху. Так, ось давайте ще зоркость тобі. І ще щось можна, давай. Обучення також будеш навчати, і тобі луки не можна, тому одноручне будемо тобі качати. Не до розмов зараз, Дешаві. Так, ось. Ось ще один граф Тельрог. Думаю, що ми його зараз переможемо. І... І тоді вже закін... будемо закінчувати цю серію. Так. Давай, здавайся або помри. Так, ну все, ми на- накидаємося на ворога. У противника п'ятдесят, у нас навіть більше. У нас більше солдат, і вони вже прокачані майже максимально, тому... Тому все дуже добре для нас складається. Але в нього дуже гарна броня в цього графа. Треба буде пізніше собі таку прикупити. У нього дуже гарна броня. Будемо відверті. Але його це не врятує. Його будемо дивитись правді в очі, що його це не врятує. Його вже вбили чи ще ні? Не встигаєш навіть слідкувати за цим чатом, хто кого вбиває, тому що дуже багато зелених надписів. І це дуже приємно, я вам скажу. Це дуже приємно. Що, все? Майже все. Вже тікають наші вороги. Але нікуди вони не втічуть від сводійських лицарів та вершників від мене.
Все, перемога. Перемога. Ура! Так, в нас тільки Незар ранений і все. Все, граф Тельрок. Тепер ти в мене в полоні, друже. Так, що готово. Ми тут вже нічого не будемо забирати. Ще ми можемо підвищити своїх бійців, свадійський вершник до свадійського лицаря, піші воїни до вершників. І все дуже добре вже в нас, бойовий дух дуже високий. Тому все в нас дуже добре. Ну що, я думаю, що на цьому можна закінчувати нашу сьогоднішню серію. Вона виявилась дуже гарною, дуже продуктивною. Якщо нам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до зустрічі в наступних серіях.